10 мільйонів євро виділено Євросоюзом на підтримку міст країн Східного партнерства, які беруть участь в угоді мерів. Таким є бюджет другого етапу проекту «Угода мерів Схід», направлений на фінансування так званих демонстраційних проєктів. Вони повинні стати прикладом успішної діяльності, спрямованої на енергоефективність та зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Про це нам розповів секретар міської ради Володимир Вигівський, повернувшись з Вірменії, де відбулася дводенна конференція регіональних і місцевих органів влади країн Східного партнерства. Нагадуємо, Угода мерів – це ініціатива, що об'єднує міські, регіональні та національні органи влади у їхньому прагненні досягти на своїх територіях зменшення обсягів шкідливих викидів в атмосферу за рахунок підвищення енергоефективності та ширшого використання поновлюваних джерел енергії. На конференції підвели підсумки вже реалізованих проєктів першого етапу. Участь у конференції взяли представники шести країн – Молдови, Грузії, Сербії, Вірменії, Білорусі та України.
Приблизно 25 міст з цих країн отримали від Єврокомісії кошти в розмірі від 1 200 000 до 1,5 мільйона євро на реалізацію проєктів з енергозбереження в першу чергу. Кожне місто вибирало свій напрямок, і вони презентували результати цієї роботи. Другий день роботи це був присвячений майбутньому проєкту, який стартує з 1 січня 2017 року. І представники Єврокомісії розповідали умови, порядок виділення фінансів, на які вони напрямки будуть спрямовувати свої ресурси і які вимоги для того, щоб а. Місто стало переможцем, і б. Вимоги щодо реалізації і використання цих коштів, які будуть надходити від Єврокомісії.
Не секрет, що зазвичай небагаті українські міста розраховують принаймні частково вирішити свої проблеми з енергозбереження за допомогою участі в угоді мерів. Якщо нашому місту вдасться виграти на конкурсі проєктів, ми зможемо залучити близько півмільйона євро на потреби Коростеня з енергозбереження. Грантова підтримка розрахована на 2 роки. Головна умова – співфінансування 80 на 20. Більшу суму коштів надає Євросоюз.
Ми на сьогодні вже почали попередньо підготовчу роботу щодо формування переліку заходів, які нам би були б цікаві. Можна розглядати питання утеплення будівель, освітлення. Достатньо багато заходів, які ми могли б провести в рамках термосанації, в першу чергу дошкільних і шкільних наших закладів, які були побудовані тієї силікатної цегли, білої цегли, які її називають, і вони дуже є енергозатратні. В тому числі вони і приймають проекти щодо поводження з твердими побутовими відходами саме в кінцевому результаті. Це об'єкти генерування тепла, котельні, Ну, не дуже хочуть вкладати кошти на тепломережі, тому що це, ну, неокупні проекти. Їх більше цікавлять такі демонстраційні проекти по невеличким містам, де немає свого фінансового ресурсу. Результат окупності таких проєктів, як вже показує досвід, на тих попередніх етапах, це буквально 3-5 років.
Отже, маємо 2 місяці, аби розробити проекти пропозиції. За словами Володимира Вигівського, у нас гарні шанси, бо вже маємо досвід щодо залучення грантів. Крім того, участь в європейській програмі можуть взяти лише міста з населенням до 200 тисяч. Під час першої фази проєкту «Угода мерів Схід» гранти отримали за результатами конкурсу 19 міст з країн Східного партнерства, причому 11 серед них – українські.